У квітні 2022 року чоловік Катерини став на захист Київщини. Пізніше в складі 67-ї окремої механізованої бригади ніс службу в Серебрянському лісі, а також на Куп'янському та Лиманському напрямках. Проте згодом зв'язок із коханим жінка втратила.
24 березня мені зателефонували з його бригади, сказали, що, на жаль, не врятували життя мого чоловіка. Сповіщення прийшло 28 березня і сказали, що він зник безвісти. Так як пояснили, що не змогли із-за цих кацапських гнид, вони не змогли забрати тіло додому. Ну, віримо, що, може, командири помилилися, може, побратими помилилися. Віримо і надіємося, що в кращому, хай краще буде в полоні. Тому шукаємо, надіємося, віримо. Родини збиралися 67-ї бригади, нам пояснили, як проходить визнання в полоні, яку участь бере Червоний Хрест, яку участь бере держава в пошуку безвісти зникших. Ну, акції ходимо, підтримуємо родини одна одну.
31 липня Катерина разом з іншими родинами безвісти зниклих та полонених воїнів зібрались у Бориспільському міському ветеранському центрі. На захід комплексної підтримки «Вона чекає». Юридична, психологічна та організаційна допомога – саме це є метою зустрічі, говорить голова громадської організації «Вояцький визвіл» Наталія Єпіфанова.
Це вже наш восьмий захід на Київщині, який присвячений саме організаційній, юридичній і психологічній підтримці жінок з родин зниклих і полонених українців. Ми вважаємо, знаєте, ми організація, яка є самі об'єднанням родичів зниклих безвісти і полонених. Ми з 22-го року функціонуємо, і ми прийшли вже в якийсь момент до такого, знаєте, ну, на такому етапі, що ми побачили, що підтримка також важлива. Саме родин, жінок з родин зниклих безвісти і полонених, тому що ми спочатку з 22-го року були націлені саме на захист прав, тобто ми на те, щоб тримати в фокусі уваги тему зниклих безвісти і полонених. Ми провели дуже багато адвокаційних турів за кордоном. Але повертаючись в Україну, ми побачили, що ми повинні об'єднуватися і підтримувати одна одну. І так виникла ідея нашого проєкту їздити Київщиною, тому що в Києві ми проводимо зараз регулярно раз на тиждень, а то й два рази на тиждень проводимо зустрічі, там їх з хендмейду, різні лекції, перегляди кінофільмів там і так далі. А от ми думаємо, що ще поділитися нашим досвідом і Київщиною.
Велику увагу на зустрічі пані Наталія акцентувала на юридичних питаннях, які необхідно вирішити, аби якнайшвидше дочекатись звістки про зниклого захисника.
Перш за все, ви знаєте, що потрібно порушити кримінальну справу. Тільки є сповіщення, порушується кримінальна справа. Обов'язково в кримінальній справі Визнайте себе статус потерпілого. Ця пам'ятка потерпілого — це ще не означає, що ви є в статусі потерпілого. Обов'язково треба, щоб клопотання було про визнання статусу потерпілого і постанова про те, що саме ви є потерпілим по справі. Тому що потерпілий по справі, цей статус потерпілого дає набагато більше повноважень, скажімо так, прав в справі, ніж просто заявник. Бо заявників може бути декілька, і взагалі в справі може бути там декілька людей. Далі здаємо ДНК. Важливо, щоб в справі здали ДНК декілька осіб, тому що буває різне. Там одне ДНК, наприклад, зіпсується або неправильно відберуть і так далі. І різні історії, якби і сімейні є дітей, якби діти здають, а виявляється потім, таке є, що діти не рідні. Тобто потрібно, щоб було декілька ДНК по справі. І, звичайно, ви перевіряєте, чи занесено ваші результати ДНК в цей єдиний державний реєстр ДНК.
Упродовж заходу в залі звучало безліч обговорень та дискусій. Одне за одним рідні ставили запитання до представників організацій, отримували ґрунтовні відповіді. Допомагала у вирішенні проблемних питань родинам і Наталя Кравцова, мама азовця, який вже більше 3 років перебуває в полоні. Жінка заакцентувала увагу на поданні інформації про зниклих бійців на сайт Служби безпеки України.
Всім дуже раджу звернутися до цього сайту СБУ, надати інформацію про своїх рідних, надати інформацію, фотографії, щоб людина була без вус, без борід. Зараз в армії це модно, але це не модно в місцях утримання, якщо це полон. Якщо, можливо, фотографії, якщо знайдете в своїх архівах, не такі, які вони були на службі, тому що люди дуже змінюються, їх бриють, їх заставляють збривати бороди, і часто вони дуже, дуже сильно худнуть. Бажано, щоб не було, було на голові як, фото, де на голові небагато волосся, можливо, це якісь молоді фотографії в будь-молодому віці, бо людині ближче, звільненому з полону, простіше його узнати, якщо він бачить саме таку картинку. Ще важливо подавати всю інформацію, якщо у вас є фотографії, взагалі ідеально. Фотографії тату на всіх частинах тіла, родимки, шрами і все інше.
Дистанційно взяв участь в зустрічі представник управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин МВС України Євген Даніленко. Він зазначив, що неповнолітні або непрацездатні члени родини захисника можуть оформити пенсію через реєстр осіб, зниклих безвісти.
У нас є свій реєстр Таких осіб, які на даний час налічує понад 74 тисячі осіб. Сюди входять і цивільні особи, і військові. Внутрішня градація є, але, скажімо так, порядок обліку, фіксування цієї інформації, він ну, багато в чому однаковий. Відповідно, родичі можуть отримувати витяг з нашого реєстру. Цей документ використовується при оформленні пенсії в пенсійному фонді. Ну, вона називається по втраті годувальника, оскільки на період, коли особа перебуває в статусі зниклої безвісти, вона об'єктивно не може займатися фінансовим забезпеченням своєї родини, тож це як різновид таких соціальних гарантій для неповнолітніх, непрацездатних членів родини, вони можуть оформити собі такий вид пенсії.
Поговорили на заході присутні про емоційний стан родин зниклих воїнів. Аби провести сесію загальних і індивідуальних психологічних консультацій, на зустрічі була присутня психологиня Олена Катеринич.
Взагалі, коли ми працюємо з цією категорією, то розуміючи статистику, да, що, як ми кажемо, що безвісті зниклі, ну, не більше 10% будуть знайдені в полоні. Це сумно знати, що люди, які очікують, вони фактично очікують на інформацію про те, що їх близька людина загинула. Що з важкого такого зустрічала, коли людина має свідків про те, що її чоловік загинув, але вона, ну, вірить в те, що він може якимось чудом опинитися живим, вірить в те, що москалі могли його вилікувати, допомогти і забрати в полон. Ну, коли слухаєш такі історії, або молода жінка, яка впевнена, що поховали не її чоловіка, хоча зробили 3 експертизи і доведений факт, що це саме він, але вона каже, що я відчуваю серцем, що він живий. Звичайно, такі історії, вони, ну, торкаються серця і вони роблять боляче. І в такому випадку, ну, намагаєшся з людьми підтримувати їх версію для того, щоб поки для них це опора, нехай ця опора їм допомагає.
Підтримка родини, підтримки, що ти не одна, бо тоді як коснулась, я місяць проплакати, тому що я не одна. Завдяки дівчатам, які підтримали тут у ветеранському хабі, які морально підтримали, документально допомогли подати всі заявки, бо, на жаль, фізично, якщо вдома немає комп'ютера, не всі заявки можна подати через мобільний телефон. А дівчатка показали, розказали, що я не одна, що нас багато, що в нас є допомога, що в нас є підтримка, що можна зателефонувати, можна підійти, можна порадитися. Тому сьогодні тут, що підтримати інші родини, отримати самі підтримку, енергію, жити далі, шукати далі.
Відбувся ж захід за підтримки уряду Королівства Нідерландів у межах проєкту «Жінки, мир, безпека, місцеві потреби, місцеві рішення», який реалізує Український жіночий фонд. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.